Дружні звірі. Казка. В одного злого хазяїна був віл. Роботящий віл був. Багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали і харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Іде віл, іде, а назустріч йому баран. Куди, баране, ідеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони удвох. Ідуть вони, ідуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди, капловуха, ідеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ну, ходім з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, ідуть, а назустріч їм півник-співунець, червоний гребінець. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходім з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже: давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, каже баран. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух гріє, каже гусак з півнем. Довелося одному волові йти, бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть хатинка, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив той собі віл у теплі, в добрі, їжа волові смачна і хатина тепла. А то раз вранці чує віл, хтось стукає, відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Замерз, аж труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, подумав віл та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі щули з твоєї хати підрию. Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентається до вола гусак з півнем.
Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох в стінах твоєї хати повищипую. А я, каже півень, всю стелю на горищі згребу ногами. Що його робити волові? Пустив він і гусака з півнем, стали вони тоді жити всі вкупі. Бігла повз хату лисиця. Чує півень, пісні виспівує. Пішла тоді лисиця до ведмедя й до вовка та й каже їм: знайшла я вам славну поживу. Подивився віл у вікно і побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалась свиня, перелякалися гусак з півнем, а віл тоді й каже: не бійтеся, друзі, нічого, живемо ми тут з вами тепер добре, не голодні і тепло нам, а все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди один одного виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як і друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак аж вискочать з хатини. Не встиг ведмідь і на задні лапи сп'ятитися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня розпочала шматувати його своїми іклами, а гусак теж товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень злетів на двері та й всю силу, як загорлає «Кукуріку!». Вовкові здалося, що півень кричить «Заріжу!». Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше утекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. І стали віл, баран, свиня і гусак з півнем знову спокійно жити та поживати в хатині. Діти, я прочитала казку. В казці є нові слова. Послухайте, як вони перекладаються чи пояснюються. Повітка – сарай. Піти світ за очі. Піти в далеку дорогу, не знаючи куди. Шули – стовби. Горище – чердак. З розгону – з разбіга. Шматувати – розривати на кусочки. Ваше завдання – прочитати ще раз казку і спробувати дати відповідь на такі питання. Чи були спочатку всі ці тварини дружні? Коли вони стали дружніми? І останнє. Поділіть цю казку на дві частини і спробуйте підібрати заголовок до одної частини і до другої частини.